Набір інструментів для дому. Ну, як по мені, це, скажімо так, майже все, що вам потрібно саме вдома. Для ремонту, для обслуговування будинку. В комплекті йде шуруповерт з двома акумуляторами. Два акумулятора — це дуже зручно вам буде, якщо будете, один працює, другий заряджається. Все в комплекті. Також молоток, розводний ключ, плоскогубці, звичайні узкогубці. Також в комплекті пилка йде, ножовочка. Йдуть насадочки під різні гайки, болти, тобто під різні шурупи, під різні головки. Тобто, наприклад, берете ось так. Все є в наявності. Насадочки. Також в комплекті йде, додали індикатор прихованої проводки, тобто можете працювати із електрикою. Сверла йдуть різні, тобто може, ну, я ж кажу, практично все, що завгодно. Ножик, дюбеля, ізолента, ізоляційна стрічка. Ну, дуже зручно і практично майже все, і все в одному місці. Тобто не треба якось щось розкладати. Кейс відкрили і все готово. Вдома, на дачі, на виїзді десь, на природі, якщо треба щось швиденько полагодити.
Ось так все є, все в наявності. Я ж кажу, повний набір. Тобто можна не хвилюватись, що чогось не вистачить. І от так от закрили. Ну все, можна їхати.